Всім привітки! Сьогодні у нас буде нова рубрика. Е, коротше, як це нова? Ну, я не знаю, я не бачила поки що, щоб хтось знімав. Але все ж буде така нова рубрика, це макіяжі з Pinterest. Pinterest. Ну, коротше, неважливо, Pinterest. Макіяжі Pinterest. Pinterest. <laughs> Коротше, сьогодні будемо робити ось такий макіяж. Зараз я вам покажу. Ось такий макіяж. Я сподіваюся, вам там видно. Ось такий макіяж я хочу повторити. Ем, на верхній повіці буде жовтий, на нижній синій. Ну, в принципі, у мене все наче є для цього, щоб їх повторити, бо не всі кольори у мене є. Тому я вибрала такі, що більш-менш у мене є такі кольори. Ось. Тому, що, поїхали, будемо робити макіяж. І ви скажете потім в коментарях, чи м, схоже я зробила макіяж, чи ні. Угу. Знімаємо окуляри. Я нічого на обличчя не наносила, так як це просто макіяж очей. Все. Якщо захочу, потім нанесу. Так. По-перше, у мене є ось така палеточка. Ось така палеточка, і в ній ось стільки кольорів. Є ось такий жовтий блискучий. Є ось такий типу жовтий, але він не зовсім жовтий. І все, в принципі. Тому не дуже нам підходить. У мене є ще палеточка. І так, ось. У мене ще є ось такий жовтий. Ось. Ось цей жовтий, мабуть, ми і візьмемо для нашого макіяжу очей. Так, і ще що в мене тут є? Угу. Тут немає таких кольорів і синій потрібно. Синій, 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 синій. Синій у мене є олівець, і також у мене є ось такий колір в палетці ще в одній від Паріса. Ось такий синій темний колір. І так, ну що, почнемо наш макіяж. Це відео має бути не длінним, дуже коротким, бо швидко зробили і забули. Так, я тут чайочок попиваю трішки. Також у мене пензлики не помиті, але не звертаємо уваги, я їх зараз витеру об вологу серветку і буде все добре. Я сподіваюся на це дуже.
Бо нам рожевий сьогодні не потрібен. Також у мене друзі, друзі повискакували. Ми з ним, з ними дуже здружилися. Вони, мабуть, звикли до того, щоб у мене на лобі вискакувати. Так, тепер трішки просушимо. Коротше, я взяла ось такий пензличок. Ось такий. Сподіваюся, вам видно. І буду наносити жовтий колір собі на всю повіку. Побачимо, як вона буде лягати на повіку. Ось так виглядає це око з жовтим кольором. Але у мене є одна ідея. У мене ж є... Зараз я його знайду. Зачекайте хвилиночку. І так, що у мене є? У мене є гелевий олівчик від, <clears throat> від Glambee. Love to Love. Ось такий олівчик, ось він в жовтенькому кольорі. Жовтенькому кольорі. І я думаю зробити як підложку. А чому б ні? Ось він так виглядає. Якщо зробити підложку, можливо, цей жовтий буде яскравіше виглядати. Ось так це виглядає. І, звичайно ж, зверху, що ми зробимо? Нанесемо наш жовтий колір. І так, який ми результат бачимо? Що з підложкою це яскравіше виглядає, по-перше. По-друге, це також око добре виглядає, але якщо ви хочете не яскравий жовтий колір. От саме з підложкою він вийшов якийсь більш яскравіше жовтий, так як у нас на картинці було. А от з, без підложки він вийшов трішки такий сумний, жовте, жовтенький колір, який не броский до очей. Але ось цей броскіший, я вам хочу сказати, бо я дивлюся і розумію, що я його, ну, здалеку побачу, знаєте, так собі. Але хай буде два різних ока, все для вас, лиш би дивилися мої відео. І так, що ми робимо далі? Ми... А що ми робимо далі? Ми дороблюємо те, що ми почали, так? До кінця доведемо почату справу.
От що ми маємо в кінечному результаті. Не дивуйтеся, це все підітреться потім, коли я завершу макіяж, я його сформую, щоб він у мене був гарний. Так. А зараз це ось такий має вигляд. Ну, можете замітити, що два ока різних. Так. Отже, низ ми будемо також робити з підложкою, бо в мене є блакитний олівець від Glambee Love to Love, гелевий. Ось такий. З ось такою, бачите, блакитний, він такий гарненький, ось такий. Ось так він виглядає, бо я їм вже фарбувалася. Будемо робити підложку під блакитний колір. Це ось так виглядає зараз з підложкою, але я зараз її розташую своєю маленькою кісточкою. Ось цією малесенькою кісточкою візьму і розташую. Побачимо, що вийде потім. Ось так це виходить, коли я розташувала. Беремо нашу наступну палеточку з нашим блакитним кольором. Так. Ось цим, ну, темний такий буде колір. Думаю, нормально. І дублю... дублюємо нижню повіку цим кольором. Ось так виходить у нас продублювати цей колір. Ось такий ми нижні повіки маємо. А жовті, що? А жовтий став такий непомітним кольором, так? Тому треба за жовтий трішки краще продублювати. Зараз це ось так виглядає. Зараз трішки я його підкоригую. І будемо мати, що мати. Так, і зараз нафарбуємо наші вії. Ось такий макіяж ми маємо.
<laughs> Можливо, він не геть такий вийшов, як треба було, але я намагалася зробити його гарним. <laughs> Можливо, мені такий макіяж не йде. Це все скажете ви в коментарях, я на вас чекаю. Ось, я вам нагадаю, що мав вийти ось такий. Ось такий у нас макіяж мав вийти. І ось що ми маємо. <laughs> Нагадаю, що я не візажист. Ось що ми маємо. Просто я хотіла спробувати макіяж з Pinterest. Я спробувала. А чи вийшло, чи ні, це вже вам судити. Ось так, це, з підло... це без підложки око, це з підложкою жов... ну, жовтою. Я би, мабуть, стрілки ще б домалювала. Ну, для мене б це було б набагато гарніше. Але лишимо так, як є. Бо ми ж повторювали макіяж з Pinterest, а там стрілок не було. Хоча там були вії, накладні, пучкові, але в мене немає вій. Тому що маємо, то маємо. Дякую за перегляд, буду чекати ваших вподобайок. Цілую вас!